У січні дві тисячі двадцять третього року стали відомі імена переможців грантової програми «Курс на незалежність», який проводився для підтримки підприємців. Одним з них стала родина Блонських. Вони тримають понад сто голів кіз і виготовляють крафтові сири за авторською рецептурою у селі Вовнянка. Раніше у фермерів не було власної техніки, за допомогою якої вони б обслуговували своїх тварин, а також вирощували корми і робили заготівлю. Тож Марина Блонська разом з чоловіком вирішили взяти участь у цьому проєкті, аби спробувати отримати міні-трактор, який міг би закривати всі ці потреби. І ось необхідне обладнання вже слугує їм не один місяць і значно полегшує щоденну роботу, говорить господар ферми Олександр Блонський.
В господарстві дуже корисна річ. По-перше, це е, при такому е, кількості коз це вже вісімдесят відсотків роботи рішається. Якщо що ми шукали і чого ми вибирали іменно такого плану тракторець, нам обов'язково потрібен був погрузчик, тому що у нас більше ста голов і треба чистити сарай, і робити це треба як мінімум три рази на рік. І це великий об'єм. Займає багато часу. Тобто, коли це робиться руками, це дуже важко. Фізично важко, на спину дуже важко.
До цього Олександр не мав досвіду користування таким транспортом, але ретельно вивчивши всі нюанси його роботи, він почав активно використовувати нове обладнання.
Завжди руками я робив приблизно десь тиждень. На тракторі я зробив за три дні, вичистив повністю сарай. Тоді далі це заготівля і перевозка кормів. Ми коз не випасаємо, ми коз годуємо на кормо, по європейській системі на кормовому столі, тому ми кожен день їм возимо свіжу траву, косимо, возимо. То, в соответствии, кожен день він задействований на покосі, на те, щоб накосити і привезти.
Допомагає міні-трактор і в заготівлі корму для кіз на зиму. Фермери заготовляють від восьмисот до тисячі тюків сіна і раніше складали їх у сховище вручну. Тепер, розповідає Олександр Блонський, ця робота виконується набагато легше і всього за три дні. Техніка ще жодного разу не підводила господарів.
По обслуживанню ще ні з чим не столкнулися, тому що він ще проходить навіть по факту обкатку, він, в принципі, ну, він нульсовий виходить. А, а от єдиний мінус, то що він іде от в такій комплектації, то що ми розчитували на ту суму влізти з навісним, ну це не попіднімалося, в соответствии получилося взяти тільки тракторець, навісного не вийшло до нього взяти. Тепер шукаємо средства для того, щоб взяти до нього навісне.
Техніка, яку вдалося закупити за допомогою грантової програми, дійсно була необхідна, погоджується підприємиця Марина Блонська.
Вона розповідає, що Олександр не лише займається господарством, але й самостійно виготовляє сири із козячого молока за своєю авторською рецептурою. Вона ж, у свою чергу, допомагає йому, веде соціальні мережі та знаходить різні фінансові програми для розвитку ферми. Так одного разу і було вирішено взяти участь у проєкті «Курс на незалежність». Тепер виробництво сирів приносить родині ще більше задоволення.
Ми виготовляємо козині сири різних видів, різної витримки з додаванням, наприклад, пажитника або підкопченого, або молодого такого, як в баночці, от, до салату. Є така можливість до нас приїхати з друзями, скуштувати, подивитися на козочок, показати діткам, трошки відпочити, це скуштувати і за бажанням придбати. Ми гостям завжди раді. Дзвоніть, попереджайте, і ми вас будемо чекати.
Відповідно до угоди, родина Блонських передає частину своєї продукції мешканцям Миргородської громади, які потребують допомоги.